Друзі, вітаю! Подивіться, яка чудова атмосфера в нашому спейсі, як ми трансформувалися сьогодні. Перша модель функціональна у нас доповнилась в позиції крісла метаморфозою його маленькою частиною. Друга модель, модуль Indigo, перетворився на пуф. Його ми також доповнили метаморфозою, але вже великою частиною. І що у нас відбулося з частиною ергономічної моделі смарагдовий колір? Вона залишилась у нас в формі дзабутона і доповнилась для неймовірно комфортного перебування метаморфозою. Двома елементами, поєднаними в один логічний конструктивний рядочок. І, як ви бачите, вона може доповнювати як в такому форматі другу модель, так і першу функціональну от в такому форматі. Нагадую всім тим, хто вперше на каналі. Ви спостерігаєте найкращі в світі м'які меблі-трансформери, які розроблені за математичною моделлю Тетраміно. Їх було розроблено мною, українським розробником, і запатентовано у відповідності до міжнародних стандартів. Поєднано в одному просторі, який ви маєте змогу в ході трансформації, втіленої в натуральну величину, фіксувати для себе. Ставте нагадування, підписуйтесь і знайомтесь з інформацією, викладеною на основних веб-сайтах. Їх всього два. Посилання під кожним відео є, вони є. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!